Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SMM для OnlyFans, Fansly і Хабу. І сьогодні ми поговоримо про ціноутворення. Скільки потрібно грошей для того, щоб завести модель в соцмережі, підтримувати їх, нарощувати їх і мати якийсь результат в кінці кінців. А це буде відео болю, скажімо так, для всіх без виключення. Неважливо, ви агенція чи ви соло-модель, яка шукає інформацію, або спеціаліста. Немає різниці. Для всіх, в принципі, такса однакова. Єдине, що агенції виграють в цьому плані, в тому, що на об'єм завжди йде знижка. І коли там, типу, от у мене особисто прайс такий, дивіться, якщо вам потрібен спеціаліст в соціальних мережах в базовому пакеті, а це Instagram, YouTube, TikTok і Twitter, це буде коштувати $400 на місяць. Без виключень, без надбавок, без якихось там бонусів і всього іншого. Є суха ставка, за якою ми працюємо над цими чотирма соціальними мережами. Якщо потрібно ще щось, додатково обговорюємо, і це буде вже плюсом. Але от базово так. Тобто, якщо ви соло-модель, то знаєте, що спеціаліст, і неважливо, це буду я чи буде хтось іще, середньостатистична ціна буде саме 400 баксів. Можна знайти дешевше, але там питання в якості послуг, які будуть надаватися, і можна буде знайти дорожче, але дорожче не завжди означає краще. Особисто з свого досвіду, моя база знань і мій скіл на протязі довгих років дозволяє ставити рейт вище. Але, дивлячись на те, що я працюю на ринок України, я вибрав для себе середньостатистичний прайс, який підходить і для соло, і для агенцій, і, в принципі, більш-менш доступний в цій ніші. Наступна витрата, коли ми розібралися зі спеціалістом, це контент. Якщо модель свіжа, якщо модель ще не має ніякого архіву, то вам потрібно буде витратитися на якісні знімки, це фотограф, і на рілси. Якщо модель може записувати рілси і тіктоки самостійно, ми надаємо їй сценарії і вона це виконує, no проблема, як то кажуть. А в принципі, і висока якість, і все інше, це круто, але на стартовому етапі можна на цьому зекономити. Тому якщо модель може щось робити сама, вона це робить. Якщо не може, то тоді потрібна витрата на фотографа, на відеографа. Це також буде коштувати грошей і Якщо чесно, доволі таких прилічних, тому що відеограф за годину може брати від 800 до 2000 гривень, а фотограф, в принципі, рейт той самий. Просто що з фотографом контенту більше можна зробити, ніж з відеографом, але то таке. Тому, якщо немає архіву, ця витрата також плюсується і вона буде щомісячною без винятків. Ми створюємо контент-план, а ви наймаєте відеографа, фотографа, відзнімаєте весь контент, і ми працюємо цим контентом на протязі місяця. Далі новий місяць, знову ж таки, та ж сама процедура. Контент-план, відеограф, фотограф, відзнялися, віддали, ми працюємо з ним далі. Це витрата номер 2. Далі витрати, в залежності від того, якого ви спеціаліста взяли. Може бути витрата на софт, якщо спеціаліст раніше не працював в ніші, і якщо спеціаліст доволі молодий, доволі слабенький по скілу, в нього ще немає великої кількості заказів і в нього немає необхідності в тому, щоб якийсь софт брати по підписці. Тому будьте готові, що якщо ви зекономили на фахівцеві, ви переплатите 100% за софти, тому що ніхто зі свого кармана ніколи цього платити не буде, якщо в нього немає великого об'єма. В мене цей об'єм є, весь софт у мене на підписках куплений, постійно платиться, і він, так би мовити, вшитий в вартість моїх послуг. Тому тут витрат ніяких не буде для вас, але майте на увазі, що такі витрати в будь-якому випадку можуть бути. Далі, реклама. Реклама може бути двох типів. Перша реклама в середині платформи, на якій ми постимося, Meta Ads або TikTok Ads, без різниці. Ця реклама по прайсовці в середньому на 1000 охватів там близько 2 баксів іде. Багато, небагато, в залежності від того, які у вас амбіції, які у вас взагалі власні бюджети на рекламу. Але ця реклама не настільки важлива, як реклама в блогах, в інших дівчат, де є цільова аудиторія. А отут уже можна дуже і дуже сильно, так би мовити, опалюватися і витрачати в нікуди. Тому що є дівчата, які набирали свою цільову аудиторію потом і кров'ю, як то кажуть, а є дівчата, які пішли на гіви, набили собі аудиторію і потім якоби продають цю аудиторію. Але ціннісної якості в цієї аудиторії немає взагалі. Тому потрібно розуміти, що в блогах, в блогершах ви повинні або дуже сильно розбиратися, або мати власну базу, або цю базу має мати той, хто буде з вами працювати і, власне, реалізовувати ваші потреби. Якщо ми говоримо про блогерів, то тут все виключно від того, який бюджет ви виділяєте на це, тому що кожен блогер має свою таксу, і це від 50 доларів до 2000 доларів за одну інтеграцію. Тобто ви маєте розуміти, що якщо у вас бюджет маленький, блогер не для вас. Якщо у вас взагалі немає рекламного бюджету, значить, це чиста органіка, це в декілька разів довше, але це також реально реалізувати. Тобто можна нічого не витрачати на рекламу, це буде довше по часу, але це буде більш економічно. Що обирати вам? Завжди все виключно від гаманця клієнта, і далі ми вже від нього танцюємо, як то кажуть. А в середньому десь розраховуйте на те, що щоб вивести на якийсь результат, вам потрібно закласти плюс-мінус 4 тисячі доларів в одну модель. І тоді ви зможете отримати результат. 4 тисячі доларів не на один місяць, це на певний термін розбивається. І ці гроші протягом всього цього часу витрачаються, але от з бюджетом в 4 тисячі доларів можна досягти результату.